Далеко? <laughs>
Go to the scrapyard.
Red alert, Raiders. We've spotted a harvester in your area. A queen is guarding it with her life. Only engage if you've brought your best gear.
Ого, ти що?
Щось ти десь отут?
Let's move to that location.
Окей. А ну, побігли на жовту мітку.
Що, чуєш, щось блимає? Це не оце? Ось жовтим щось світить.
А ну. О, да! Так, подожди. А, і ще ось. Disable Fast Power Switch.
Та й що тут шукати? Тут нема що шукати. Що тут я должен шукати?
Там, напевно.
By the ruins.
Біля кактусів пробіжись, біля цих всіх, і
Та й що?
Over there.
там вокруг може бути один-два цих.
Пробігаюся, нема ні.
О, це, це я другий вже не йшов.
Нема тут ніхуя.
Іде перший. А я ось бачу наверху.
О!
Вон воно.
Found something.
Опуниця.
Looks interesting.
Одна опуниця.
Знайшов?
Down there.
Одну опуницю знайшов. А чи я думав, що це полуниця, а не що це воно полуниця.
О.
Ось ще ще якась ця вишка.
Друга ось, я знаю, де. Тут ось.
Це що, одна пол пону полуниця ця на всю цю чи що?
Третя біля дерева де?
Мені ще треба там штуку.
О, ну, бачу, бачу.
This looks interesting. There.
То мені прийдеться мені ту місію виконувати.
Все. Ну все, следующее тобі підемо зразу, бо ми прям тут заспавнились. Що, все? А, і ш... Shut down empty trap. Боже, яка душна місія насправді.